У столиці відкрили новий соціальний центр «Карітас-Київ». Він розташований за адресою вулиця Берлінського, 15. Освятив та поблагословив приміщення отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав за участі єпископів-помічників владик Йосифа Міляна та Андрія Хім'яка.
Сьогоднішній день вінчає багато років праці, зусиль працівників нашого Карітасу, зокрема отця Романа і його команди, але так само є плодом великої солідарності і жертовності наших доброчинців, які сьогодні тут присутні. Цей моментом, коли ми відчуваємо, що справді Вселенська католицька церква сьогодні підтримує Україну і український народ в цей непростий момент нашої історії. Освячуючи цей соціальний центр, ми сьогодні творимо певний простір. Найперше творимо простір любові серед великого моря ненависті, крові, морем смерті.
Соціальний центр Карітасу буде місцем служіння людям в потребі, зокрема дітям та сім'ям у складних життєвих обставинах, родинам загиблих захисників та ветеранів, внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю та особам поважного віку.
Оце дійсно той простір, в якому буде творитися соціальне служіння нашої церкви тут, в Києві, на теренах Київської архієпархії. Це буде те місце, звідки соціальне служіння буде поширюватися по наших громадах, наших парохіях всіх п'яти областей Київської архієпархії.
Допомогли у будівництві соціального центру іноземні партнери з Німеччини.
Нехай буде цей новий соціальний центр можливістю нової радості, нового спілкування і нової можливості для майбутніх поколінь. Я дуже дякую, що я можу бути присутнім сьогодні між вами, що я можу бути в цей важкий час війни тут, і нехай цей центр дає надію під час важких випробувань. Я також хочу передати вам вітання від архідієцезії Фрайбург і хочу висловити своєю присутністю нашу співпрацю і нашу повагу.
Карітас означає побачити потребу і відповісти на неї. Але дуже важко відповісти на ці потреби, не маючи даху над головою. Ми справді радіємо тим, що маємо можливість долучитися, щоб побудувати будинок, надати цей дах над головою і таким чином звершувати соціальне служіння в стінах цього дому. Ми радіємо тим, що ми могли долучитися. Наша допомога не особливо велика, але дякуємо всім, хто знайшов це приміщення, хто його зміг відремонтувати. І особливі слова вдячності всім Працівникам Карітасу, які тут будуть звершувати це служіння людям.
У соціальному центрі надаватимуть багато послуг, зокрема догляд вдома, психологічна допомога для дітей, молоді з інвалідністю та їх сімей, проведення семінарів і тренінгів з ненасильницького спілкування, сесії зі зменшення соціальних напружень та конфліктів.
Цікаво, що, посвячуючи це приміщення, ми кропили одну цікаву кімнату, яка називається «Кімната щастя». Інша кімната називається кімнатою радості, а ще інша кімнатою миру. Нам так хочеться, щоб тут, в цьому просторі любові, просторі служіння людини, кожен, хто сюди приходить, відчував себе затишно. Хоч на хвилинку почув себе щасливим, любленим, прийнятим і доглянутим, незалежно від того, які труднощі і проблеми він сьогодні переживає.
Це є день вдячності за всіх тих людей, які докладаються до тої роботи, щоб цього служіння, щоб допомогти ближньому. І тут з нами були якраз із Німеччини наші партнери, були із посольства, було з архієпархії Фрайбургу, які допомогли у фінансуванні цього проекту, і наших партнерів вже таких сталих від Карітасу Німеччини, які прибули разом з цими працівниками Карітасу Київ, священниками, які також працюють в тому служінні в Київській архієпархії, і з нашими, ясно, що з Блаженнішим, і з нашими двома єпископами-помічниками Київської архієпархії.
Тут є і Карітас-Київ, тут є і Карітас Німеччини, і тут є Фрайбурзька архієпархія. Може, не дуже так вдалося від... Ми надіємося, що дійсно, що це завжди буде вам пригадувати про цю нашу велику вдячність за ваше добре серце і добрі руки.